Сьогодні ми працюємо над ініціативою про зонування парків. Ми виходимо з позиції, що має бути зона для активного заняття фізичною культурою, спортом, зона для атракціонів, зона для відпочинку сім'ї з дітьми, зона для пікнікового відпочинку, зона для велодоріжок і так далі. І це можна продовжувати і розвивати цю ідею. Наразі ми спілкувалися з міським головою, дійшли згоди, що вони разом сформуємо таку робочу групу, яка буде працювати над цим проектом. Шкода, що ми не встигли зробити це до початку цього сезону, тому що проект масштабний, він вимагає акумуляції максимальних ресурсів і людських, і часу, і, я так розумію, і коштів, тому що проект повинен би чітко окреслити межі нашого парку, що там є, як ми його можемо використовувати. От і знову ж таки це про розвиток зоокутка, а може це переросте справді в якийсь зоопарк, хто його знає, як піде ця ініціатива.
Як громада міста може впливати на таку ідею і, власне, що вона може робити для того?
Ми будемо про це говорити, ми будемо використовувати засоби масової інформації, популяризувати це, ми будемо вчити кожного, ну, вчити, може, не зовсім правильне слово, ми хочемо, щоб кожен розумів, як треба відпочивати і отримувати максимальне задоволення від перебування в цих зонах, паркових зонах. Тому кожен може вносити свої корективи. Ми будемо по мірі просування вперед, будемо обговорювати цей проект, він буде поширений в публічну площину. І я розумію, що кожен може висловлювати свої пропозиції, позиції стосовно, як це вони його бачать. Тому що, наголошую, шкода, що нам не вдалося його зробити до початку цього сезону. На останній комісії ми погоджували розташування цих літніх об'єктів літньої торгівлі і, чесно кажучи, так якось таким відчуттям, от, що я не хочу це робити, але доводилося, тому що є такі реальні об'єктивні обставини для того, аби підготувати зони, для того, аби підготувати, найперше, для зони атракціонів необхідно живлення, має бути підведений електричний струм в тому місці, де будуть, власне, атракціони. Окрім того, управління парків має доручення сесії про пошук атракціонів, які ми можемо купити для міста. Вони ще працюють над цим проектом. Ну, в такому плані це наша важлива стратегічна така ініціатива на 2016 рік.
Що можете сказати про ліцензію для цих атракціонів, наскільки вони будуть безпечними?
Я не можу про це говорити, тому що є фахівці, давайте кожен буде робити фахово свою роботу, є відповідні органи нагляду, і вони повинні за це відповідати. Тут ми говоримо про те, що ми би хотіли зробити, а хай кожен робить свою роботу. Ми декларуємо ідею, ми кажемо, ми робимо протокол про наміри, а є відповідні розпорядники коштів, є виконавці, і вони мусять шукати атракціони, вони мають розробляти основні проекти і так далі. Ми консультуємо, ми штовхаємо ідеї вперед. Кожен має робити свою справу, це найважливіше. Ми професійно підходимо до цього питання, ми будемо консультуватися, залучати фахівців як і по партійній лінії, так і громадськість будемо залучати і використовувати для того, аби ми отримали в кінці, на виході, ну, щось феноменальне, щось класне, чим би відрізнялося наше місто від інших. Адже ми маємо там як мінімум 5 парків, які можуть приносити користь, задоволення і інші потреби задовольняти наших гостян.
І чи є вже в Україні якийсь схожий проект? З кого берете, з якого міста берете приклад?
От так не вивчав, що в когось є такий проект. Думка виникає на власному досвіді, десь бачив, як за кордоном використовуються такі речі, і приємно, коли вони знають, де місце для вигулу тварин і яка там чистота. Чому в нас цього не може бути? Власники домашніх тварин, вони повинні розуміти, що є їхня зона, куди вони йдуть, і там вони відпочивають, для них буде створені умови. І, будь ласка, відпочивайте, вигулюйте, прогулюйтеся, але за собою треба прибирати.
Як думаєте, коли цей проект буде реалізовано?
Я щиро вірю, я хочу, щоб цей проект до наступного сезону ми вже були готові, вийшли з позиціями про зонування парків, принаймні з ключовими розведення зони атракціонів, зони літніх кафе, відпочинків. Чому б не створити, тому що наші парки далеко знаходяться від житлових масивів, ну, наприклад, парк Топільче. Чому б там не зробити якийсь літній такий молодіжний відпочинковий центр, тобто щось літнє, на кшталт літньої дискотеки для місця, для часу проводження цікавого, такого для дозвілля молоді. Цілком можливо. Тобто не треба боятися конкуренції, якщо хтось буде боятися, що от ми поставимо одне кафе і біля нього буде друге, тоді це вже виникає конкуренція і менші прибутки. Навпаки, воно буде прихоплено, на наш погляд, як працювати за принципом кластера, коли буде втягувати, більше людей будуть йти туди, тому що вони знають, що там пропонуються певні вид послуг.